Це наша невід'ємна е, частина життя, без якого дитині дуже важко, без логопеда, психолога, дефектолога.
Наталя разом з сином відвідують Одеський інклюзивно-ресурсний центр протягом трьох років. Хлопчик має розлад аутистичного спектру.
У нас проблеми з, з соціалізацією, спілкуванням, йому важко спілкуватися, тому заняття нам дуже допомагають. Йому е, легше спілкуватися в школі і, і в житті.
Робота центру має на меті допомогти дитині адаптуватися у суспільстві, розповідає директорка установи. Наголошує, тут приймають усіх, хто цього потребує.
Дитина з синдромом Дауна або дитина з Ес Де Ве Ге, то всі ці діти мають право на освіту. Наш напрямок – це допомогти створити, вибороти і надати можливість кожній дитині навчатися.
Послуги у центрі надають після комплексної оцінки у напрямах фізичного розвитку дитини, освітньої діяльності, а також мовленнєвого та когнітивного розвитку, розповідають співробітники.
Взагалі ми маємо обслуговувати дітей від народження до плюс вісімнадцяти. Але батьки приходять дитячого та віку, молодшого дошкільного віку. Зараз пішли діти з двох років. Діти, які школярі в перший клас, які переходять в п'ятий клас, дев'ятий клас, які поступають в коледжі, в училища. І у вищі заклади цього року також були.
У закладі використовують різні методики, залежно від потреб дитини. З відвідувачами працюють логопед, психолог, дефектолог та інші спеціалісти. В центрі також практикують енімал-терапію, допомагають відвідувачам собака, кролик та коти. Кожна тварина пройшла спецпідготовку, тому спокійно сприймає нових людей. Місцем для відпочинку в центрі вважається сенсорна кімната. Тут діти через проекцію можуть ходити по воді, грати у футбол, лопати кульки. Для дітей з порушенням слуху є кольорове піаніно.
Фахівець або то дефектолог, або психолог говорить дитині: давай ми з тобою попригаємо, давай ми за розміром або за кольором знайдемо кульки. І дитина починає шукати саме зелені або саме червоні кульки і лопає їх. Ось, наприклад.
В Одесі наразі працюють дев'ять таких інклюзивно-ресурсних центрів, по області – близько сорока. Потрапити сюди можна як за направленням лікаря, так і прийшовши самостійно з набором документів. Їхній перелік розміщено на сайті установ. Ксенія Кулашкіна, Павло Шаповалов, Перший міський.